Знайомимося з новими сортами. Ось сорт Амі, який був придбаний восени у 24-му році. Маю тут таку невеличку діляночку. Кущі високі, красиві. Позалишала по декілька ягідок, ягоди великі. Амі на моїй діляночці зацвіла найперша. Тут такі, бачу, красиві ягоди великі. Практично вона вже, я багато не лишала, і вона практично вся вже майже червоненька. Тут маю посаджені весною, вони ще такі слабші трошечки кущики, але нічого, ми їх підживимо після врожаю. І я думаю, що вони доженуть своїх братчиків. Ось тут, бачу, вже немає ягідок, ми вже зібрали. І вусик вже в мене пустився гарний. Навіть оці кущики теж посаджені весною, тут ще два рядочки мали буде місце. Бачу, листочка зовсім немає, а ягідка крупна. Ягідка. Значить, це Амі. Амі вже має гарні ягідки, вже ми їх пробували. Вже десь одна третя частина зібрано. Перші ягідки, вони всі не однаково. Смачні, листя велике, розкішне, практично не хворіє, де не дає плямки, будемо боротися після врожаю. Дуже ранній сорт. А тут у нас Фейт. Сорт у нас також цікавий, новий. Пробую їх вперше. Деякі ягідки почали червоніти, а решта ще просто стоять і чекають, коли сонечко їх поцілує. Ягідки досить великі. Кущі посаджені також восени, тому вони пишні, гарні. Сорт цікавий тим, що листя дуже високе. Так, ягоди такі, бачу, міцні. Такі цікава така форма. Зелених трошки ягідок є. Вже побіліли, але ще мусимо чекати на почервоніння, бо трошки пізніший сорт. І це добре. Так, в мене аргентера ще лише цвіте. Ось ягідка красива, листя розкішне, кущ великий. Ось симпатична ягідка. Ну, вона першорічка, звичайно, що я не даю плодоносити всім квіточкам, які зацвітають. Я їх всі середні дрібні я забираю, тільки щоб покуштувати на смак, щоб окріпло. Так що чекаємо на Фейт і смакуємо Амі. Показую свою бріллу. Маю тут три рядочки посередині дворічки. І по боках маю однорічні кущики. Трошки їх попідпирала, бо падають. Дивимося, яка краса. Яка краса. Починають червоніти перші ягідки.
А яка краса. Ось тут я попідбирала, бо дуже багато ягід. А це взагалі бомба. Ось тут ми дивимося. На агроволокні лежать. Так, ось тут красива сімейка. Ось. Отут у нас дуже гарна ягідка, велика, така як дві. Отак аж докупи, краса така. Листя високе в Брілли, гарне. Ну, я доглядаю, всю плямистість минулого року я вивела. У мене тут кущики, певно, з 50. Ну і деяка ще цвіте, пізні квіточки. А ну тут глянемо, що у нас тут робиться. Ой, яка краса. Я таке на малюнку бачила. Не вірила, що так може бути. Виявляється, може. Тут опори трошки поставила, бо падає. А ну тут глянемо. Тоже краса. Ягід багато. Підгнилих майже практично немає, де-не-де в мене чуть підгниває. Так, ось ці крайні — це однорічки. Але посаджені вони влітку. Доглянені, і тому є багато ягід. Глянемо на дворічку. Ось у нас дворічка. Квітконосів багато. Зараз ми глянемо, ось. Вже червоніють. Так вже з нетерпінням хочеться їх пробувати. Так. Тут у нас багато зелених ще не достигло. Тут вже червоніє. Ось у нас, заглянемо під кущик. Що в нас тут? О, яка краса! Тут стільки ще зелених, і маленькі, і великі, і дрібненькі, і ще й квіточки. Красота. Ось маємо теж цілий віночок. Мушу опорки ставити, бо лягає на землю, точніше на агротканину, але все одно тут прохід ходиться. Так, ось красиві, ось які величенькі. Тут сімейство. Оце все однорічка. Тобто перший рік плодоносить. Подивіться, скільки ягід. Яка краса. Яка краса. Мушу знімати, бо ми потрохи вже починаємо скубати, потім не буде що показати, бо воно все разом не достигає. Ось тут, як ми кажемо, вареник. Певно, трошки сонечко її поцілувало. Але така велика, красива. Брілла довга, довгувата така. І вона практично не має малих ягід. Переважно ягоди в неї великі і довгенькі. Ось сорт Брілла. Сорт Брілла. На смак вони нічого. Подобається мені. Лише єдине, що цього року дуже дощі. І трошки все-таки дощ вимиває поживні речовини. І вони, може, вже не такі смачні, як минулого року. Ось дивіться, яка краса. Однорічний кущик. Красота. З нетерпінням чекаю, коли в нас все достигне.
Далі маємо аргантеру, але там ще цвіт і ягідки зав'язуються. Вона набагато пізніше, тому поки що смакуємо брілу. Гарний сорт. Дуже гарно пускає вуса. Принаймні минулого року, не дивлячись на спекотне літо, я постійно підливала і вусиків мала вдосталь. І приживаються вусики гарненько. Так що чекаю, коли все достигне.